Рецепт желейного торта «Бите скло» з печивом. Всі складники та пропорції є в описі під відео.
Насипте в ємності желе трьох різних кольорів. Я вибрала вишневе зі смаком ківі і зі смаком лісових ягід. Тепер в кожну ємність заливаємо по 400 мл гарячої води і перемішуємо. Перемішувати потрібно доти, поки не розчиниться желатин і цукор. Поставте желе в холодильник на 4 години. До сметани додаємо ванільний цукор і звичайний цукор. Перемішуємо і відставимо в сторону поки що. Да, ще забула сказати, що перед тим, як готувати сметанне желе, сметану треба дістати з холодильника, щоб вона трошки нагрілася. Желатин заливаємо водою і залишаємо на 15-20 хвилин, щоб він набух. Желе дістаньте з форм та наріжте на шматочки. Печиво потрібно ось так поламати. Розтопіть желатин на водяній бані. Желатин розтопили, тепер треба все робити швидко. Зараз я поступово додаватиму желатин в суміш сметани і цукру. І перемішуватиму. Тепер беремо форму і на низ викладаємо один колір желе. Тепер трохи печива. Заливаємо сметанною масою трошечки. Ось так треба постукати. Далі наступний колір желе. Знову печиво. Тепер сметанне желе. Трошки його так пошевелим. Тепер третій колір желе. І остачу печива. І зверху виливаємо все желе, що залишилось. Ще раз його отак от пошевелим. Все, тепер треба поставити наш торт в холодильник для того, щоб він застиг. Я буду ставити на ніч.
Коли тортик застигне, дістаньте його з холодильника. І для того, щоб легше його вийняти, поставте форму з тортом в миску з гарячою водою на декілька секунд. Верхній шар желатину трошки підплавиться, і торт легко вийде з форми. Всім смачного!